Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Сьогодні у нас буде огляд на кобил, точніше, коні у вересні, кобилки. Розкажу, покажу, хто який на сьогоднішній день. От, які у нас зміни чи не зміни. От. Так що дивіться, до речі, це Таміка. От така. Їй майже 6 місяців. Зараз я переставлю камеру і далі почну про неї розповідати. Так, Таміка там хуліганить. Іди сюди. А, втекла з чомбуром. На, ходи сюди. У мене тут дещо є. Ходи. <clears throat> Ходи, ходи. На. На. Ходи. На, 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 на. Таміка, тільки не в воду. Опа. Назад. Ай, молодець. Ходи. Так от. І так. Ходи сюди. Ходи сюди. І так, це Таміка. Їй 6 жовтня буде 6 місяців. Від Грети і Тору. Зацініть вже, яка велика. Боже, коли ти виросла. Ви подивіться на неї. Це ж динозавр. Така вже прям ух. Не, моркотька. Що? Да, вкусно. Ні? Не. О, пошло. В общем, що з нею плануємо? Плануємо її лишати собі, щоб побачити, що з неї виросло. От. Для початку. Ну, а там буде видно. Життя як то покаже. Дівчинка дуже як то, з головою, думаюча. До речі, ноги я їй давати не вчила. Красуня така. Ой, така, куди? Стоїм. Дай на лапку сюди. Давай, давай, давай. Ай, молодець. Дай ногу, нозю. Ну, власне кажучи, от така чудова солоденька кобилка. Солоденька блондинка. Так, все, я її відпускаю і тепер піду приведу Сільву.
Так, наступна це у нас Трансильванія від Акваторії і Тору. Акваторія там на задньому плані. Кобилка дуже така, я би сказала, не то що з головою, а з мозгами. Дуже така хитрюшка. І може робити шкоду. Прийми. Прийми. Тримай. Ще прийми. Сільва. Ну, я її називаю Сільва. Трансильванія це по паспорту. Ну, 4 жовтня її рік. Якщо хто хоче побачити, яка вона була маленька, листайте відео рік тому, яка вона народилась. І тепер от яка в рік. Це спортивна кобила. Мати її спортивна ганноверська кобила племінна. Ну, батько Тору. Ну, він не дуже спортивний, але пригав він з задоволенням, тому надалі, я думаю, і я хочу, щоб у нас все склалося, і ми десь щось почали займатися з нею. От. Тиждень тому вона, не знаю, що вона зробила з тою ногою, як вона натерла. В общем, вони почали хуліганити, ходити в шкоду, я її спутала, спутала не коротко, вона натерла, щось туди попало. І прям нога в неї була дуже прям така розпухша, але зараз все добре. Рану обробляла, промивала, вже почала рости шерсть, так що все хорошо. Не жалується, як бачите, на ножку вона трохи нервується, бо я їй робила боляче. Але ще якийсь такий набрячок трошки остався. Ну нічого. Стій. Кобилка така от прям. От прям така. От ще така. Обнімательна. Як я її привчила обніматися, так вона і обнімається, да? Да? Іти. Хуліганьо. Дуже прикольно. Хитрюшка така. Так. Ножки також дає вона. Дай ну. Оцю вона не дуже любить, бо я ж кажу, я її обробляла ногу і Сільва. Дай на лапу. В общем, до всіх маніпуляцій ставиться. Ногу. Хорошо. Ставиться спокійно. Дай на лапку. Дай лапінь свою. Ой. От. Ти молодець, ой. На. Даміка покинула. А моркву ти любиш, я знаю. Вже відвикла від моркви.
Ну, в общем, Трансильванія. Як я вже сказала, нікуди не планую її дівати. Це особисто моя прям надія на спорт. От. Якщо ви помітили, то вони з Тамікою трошки відрізняються, і з Тібою зараз покажу, яка Тіба. От, вони відрізняються будовою тіла, тому що різні породи маток, різні породи кобил. Зараз же покажу Тібу, яка у нас Тіба. Я так біля них для порівняння, <laughs> щоб можна було порівняти, наскільки які в них габарити. Чудово вони як то готуються до зими. Дегельмінталізацію провела, тобто паразитів поганяли. Закінчиться тепло, перестане літати ця муха, що садить лічинки на шерсть. Обробимо ще від них і знову проведемо дегельмінталізацію, господи, не слово. От. І вже тоді будемо готуватися до зими. Я сподіваюся, що на випасі вони будуть до першого снігу, ну, як зазвичай у мене коні. Ну, а там буде погода показувати. Якщо вже буде сильно мокро і холодно, то, звичайно, буду забирати додому. А так, поки що плануємо пастись, поки є де. А з випасом у нас все чудово. <laughs> Сільва! Що робиш? Сільва. Викинь каку. Фу. Ходи сюди. Чи морква є? На. Ням-ням-ням. Щось вони до моркви не дуже. Не хочуть гризти. І така Сільва. Там є відео минулорічне, як я оповожувала перший раз Сільву, що вона чудила і яка вона була. І от тепер можна порівняти її майже через рік. Так? А морда то хитра. Хитра морда. Та як у Тору два завитка на лобі. Так? Екваторія пішла. Похрумкай, похрумкай. Ну все, пішли. Нам ще Тібу. Ходи. Так, далі у нас тут хто? Тіберія. Ставай сюди.
Тіберія від Грети і Тору, перша наша ряба кобилка і проєкту, і господарства. От, їй 2 і скільки? Майже 8 місяців чи 7. Ну, неважно. Коротше, 8 лютого буде 3 роки. Не. Там вона вже проходить заїздку, да, ми на ній трошки виїжджаємо. Дивлячись на її як то фізичний стан. От. І можливості, так? Ну, трошки ранувато, але якби нічого їй не шкодить. Зараз я її запшикаю. І тут дира на морді, вона натерла недоустком, була у звичайному недоустку, і що-то взяла і натерла прям шишку таку собі. Стій. Не любить вона пшикатись. От не знаю, чи Стіба сама така <laughs> ніжна. Морду натерла, ногу натерла. От що-то вирішила, що це не її, да? Не. О, диви, тут кліщ на вуші сидить. У вусі не попшикала кліщі. Всюди попшикала, а у вухах ні. І зря, да? Там вже понапивались. На, на, на. Ти за моркву душу продасиш, да? Що тут у тебе ще є? Так, ну, Тіберію всі ми знаємо. Вона дуже часто мількає у всяких відео коротких. Да, Грета, ти теж. Зараз дам тобі все. Морквочку зараз принесу. Лапу. Дай на ногу. Ти. Те, що натерла путом, коли з Сільвою ганяли по городах, по чужих. Все добре там. Стій. Лапень дай. Ой. Ще ноги такі. Кліщі на ногах. Ще сезон кліщів поки закінчиться у нас тут. Ще я їх не раз потравлю. От. От така кобила у нас іде в зиму. Ще вона трохи облахматиться, дай ногу. Цю ногу вона не дуже хоче давати. Стій. Стій. Того, що що? Того, що натерла тут собі ланцюгом, але вже все затягнулось хорошо.
Їх прям їдять кліщі. Хоча я їх вже потравила трошки. Там Грета ломиться, хоче моркви. Іди сюди. Іди сюди. Розвертайся, розвертайся. Встань. Тіба. Ну. Прийми. О. А-а. Назад. Назад. Вот, молодець. Хорошо. Хорошо. Ось така у мене є ряба кобилка. Да? Кліщі потім повибираю. Ось така ряба. Дуже схожа на Тору. Трошки я за ними скучаю, за хлопцями, але нічого. Мені вже навантаження набагато менше на мене на одну. Я одна, їх багато. От зараз ще покажу Хортицю і Грету з акваторією. Хоча акваторія там і так на задньому фоні <laughs> чудово вписується. Та? Ой, та ти ж не голодна, Тіба. Ну. Ох ти морда. Ну, ходи. Йду до акваторії зараз. Дам їй морквочку, проти сонця не видно нічого. Іди сюди. Ще вона, певно, вагітна. <laughs> Лишилось їй десь близько місяця, там плюс-мінус. От, з роботи вже я її зняла. От, так що от. Кобила просто гуляє. Все, нямкай. Нічого такого про неї сказати не можу. Спортивна кобила-матка, дає чудових лошат, як ми вже всі побачили. От. Ну, собі кайфує. Щось там Тіба робить, зараз побачимо. Струмочок. Так. Таміка. Киш. Хо-хо-хо, звісно, несу тобі. Все тобі несу, несу. Ну, Грета. Грета весною 6 років буде. Наша якби основа проєкту Рябі коні Мощаниці. От.
Має рисисті крові, там орловського рисака і радянського ваговоза. От, крупна, гарна, дає класних лошат. Ну, але це залежить від жеребця ще. Наступний рік вона покрита тору. І вже через рік, тобто через... О, он що там робиться. Ось там психує. І вже наступного року буде в них любов з Даріусом. Так що хіба що будемо бачити, що робити, коротше. Не знаю я. Так, ну і Хортиця. Хортиця молода кобилка, їй десь 2-2,5 роки. Точно не можу сказати, тому що виглядає вона не на 2 роки. От. Торійка має якісь там верхові крові. От, або ЧК, або ОВП. Ну, досконально я не можу сказати, тому що сама не знаю. В общем, знайшла її я під Берестечком, там, де як то, кордон трьох областей: Волинська, Рівненська і Тернопільська. Ку-ку. Ку-ку. Носик ти. <laughs> От, кобилка цікава, але поки що я її вирішила залишити в спокої до весни. Ну, зимою побачимо, що з нею робити. Кобилка така, мені вона така якась, трошки вона відрізняється, хоча вона і доморощена, тобто вона виросла біля людей, от, теж в приватному господарстві, все своє життя була на прив'язі, можна так сказати, до людей вона привична, але от з конями вона спілкуватися не вміє. Ну, точніше, не вміла. Зараз вона вже трошки розуміє, вже її навчили ці всі <laughs> кобили. От. А якщо спостерігати, у мене там декілька відео, як вони її ганяли, як вона не зчитувала міміку, міміку вух, міміку виразу морди. В общем, жести ці всі вона не розуміла. От тепер вона все чудово розуміє. Своє місце в табуні, я думаю, вона знайде зимою, коли вони будуть всі разом вдома в кошарі. А зараз, як то всі прив'язані, вона одна по свободі ходить. Да, вона спутана, але там вона не натирає, вона нікуди не йде. Вона просто тусується з Тамікою.
От вони подружились, прям там уже і грумінг у них спільний є. От бачите, як вона стала така прям цікава. Такого легкого типу вона схожа до Афіни, так. Але масть у неї дещо така більш біліша. Афіна була більш жовта, така в яблуках. Така біла, бледна. <laughs> Охо-хо, що ти махаєш хвостом? Проти сонця нічого не видно. Давай звідти. Хортиця. Ні? Трошки вона вже розуміє, що можна пастися. Якщо подивитись перші відео з нею і зараз, скільки вона? 3 місяці, майже 4 місяці. З початку червня вона у нас, так? От. 3,5 хай місяці. Вона трошки підросла, мені здається, трошки вона помінялась. Лахматіша вже стала, бо ночі то холодні вже тут. Ну, як холодні? Тут тумани <laughs> в долині. І вони вже всі такі лахматенькі. Готуються до зими. Ну, в принципі, все. Що ще розказати, я навіть не знаю. <laughs> Що можна ще розказати? Стоїть, дивиться там. Пишіть, що вам ще цікаво. Буду старатися знімати. Так що слідкуйте за нами, за нашим табунчиком, за нашими новинами, скажімо так. Поки що так от такий склад: 6 кобил, Акваторія, Грета, Тіберія, Трансильванія, Хортиця і Таміка. От всі наші дівчата. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!